У нас є яблучний пиріг.
Але я хотів печиво.
Треба доїсти пиріг. Тримай, перевір ці рахунки і можеш одразу сплатити їх.
Гадаю, сьогодні не той день для цього.
Але зараз у тебе вільний час.
О.
Тобі зручно?
Так, усе добре.
Ось, дивись. Так набагато краще. Може, принести чаю?
Ні, дякую, не треба.
Треба пити багато рідини. Я принесу тобі чаю. Горнятку смачного чаю. Тепер у тебе все є?
Гедо, ти знаєш це краще за мене.
Пацани, знайомо? <clears throat> Знайомо, я знаю. Дуже знайомо. Прям от я не знаю, звідки в них це, а? Звідки же ж в них це береться, що так знайомо, пацки, скажіть. Це так природою закладено, чи я не знаю, я не можу знайти більше ніякого пояснення. І це ж, походу, вони всі такі. <laughs> І здавалося, вони про нас турбуються, ну що тут такого? Ну, дійсності, вона в нього питає, а що ти хочеш то, а що ти хочеш сьо, а що тобі принести, тобі потрібно то. І вроді би все по факту, все так і треба, все якби, ну, я не знаю, типа, нічого неможливо, ну, не то щоб, да, пред'явити, скажімо так, типа, ну, а з другого боку, типа, можна я сам це зроблю без рекомендацій, без порад? Можна я сам, якби, це зроблю? Можна чи ні? <clears throat> Зайка, вибач. Ну, щось мені це нагадує. Це якби не то, щоб це якби погано. <laughs> Ну, якби хотілося б відчути трошки, знаєш. Можна я якби сам? <laughs> Пацани, ви не ржіть, бо у вас таке саме, я знаю. Так що такова наша судьба. Ну, дивіться, давайте якось так. Я вже пробував до цього міняти, просто до цього своє відношення поміняти, що якби, ну, блін, ну це ж реально якась турбота. А потім, якби, знаєте, <laughs> чуть-чуть, чуть-чуть починає, чуть-чуть, так негарно казати, але якось так, знаєте, піднапрягати чуть-чуть, типу, знаєте.
А потім починає напрягати. Я не знаю, чи мене дівчата тут почують, чи не почують, хто мене почує, хто не почує, я не знаю, але я все одно, типу, якби висловлюсь на ту тему, ну, блін, якщо вже, знаєте, таке відео, то гріх не сказати, як то кажуть. Дівчата, <clears throat> будь ласка, я от можу, скажу, ну, можливо, не від імені всіх мужчин, там, хлопців, але від імені дуже багатьох. Можна ми самі налиємо собі чай, можна ми самі. Ми і так це робимо самі, просто без коментарів. <laughs> Підемо помиємося, коли нам надо. Ладно, на рахунок помитися ви нам кажіть, добре. Якщо чуєте якийсь запашок, то можете сказати. Ладно, так уж і быть, з цим я согласен. Ну, мається на увазі, можна ми самі, можна ми все самі. Ми колись були маленькі, нам мама казала, піди зроби то, піди зроби сьо. Такий маленький кусочок, я не знаю, від мами до вас. І тепер ви постійно це говорите, а якби коли ми вже самі. <laughs> Я знаю, що ви турбуєтесь. Це закладено, напевно, що в ваших генах. Ви росли з розумінням, з баченням того, як мама турбується про тата кожен день. Робить йому бутерброди на роботу, робить йому вечерю, сніданок, обід, стирає носки, труси, все, все, все. Но багато пацанів робить це самі. Ну, то есть, понятно, що дякуємо, що ви це робите, все, тут зараз не про то йде мова. Просто деколи хочеться самому це зробити. Просто собі сам, розумієте, так буває. Ми дорослі хлопчики іноді, типу, якби. Я нічого такого не прошу, просто якби можна ми самі вирішимо, яку нам кофту одягнути без підказок, коментарів, порад. Я не знаю, взагалі, пацики. <clears throat> От мене, наприклад, дружина вдівається. Я ніколи не ну, як то, ну, вибачте, знов, не пхаю свого носа, <laughs> що її одягнути. От, що вділась, то вділась. Ні, ладно, деколи я кажу, зайка, там, ну, давай щось інакше вдінь. Отак можу сказати. Але не кажу, що оце біле, зелене, так, ні. Оце бежеве, давай, так, оце. Угу. Отак тобі буде краще, знаєш. Можливо, дівчата і хочуть від нас це почути, до речі. А може ви і говорите так, може це я такий поганий, тільки не говорю. Ну, я якби розумію, що напроти мене стоїть доросла людина, вже якби свідома, багато чого в житті побачила, і якби мені навіть не дозволяю, я собі не дозволяю їй там давати пораду, що їй одягнути чи ще щось. Хоча, Я собі дозволяю давати їй поради в іншому. Ну, якби да. Ну, от така от сповідь прийшлась перед вами. Ну, ладно. Ладно, дівчата. Ну, добре. Хоча би не так часто, окей? Ну, раз там в день цього достатньо. Не кожен раз, не при кожній нагоді підказати нам, який нам чай пити, чи нам краще каву випити, що нам з'їсти, що нам взути. Як там краще діла рішати на роботі, чи ще щось. Якщо що, типу, ну, коли наступний раз своєму чоловіку будете там розказувати, як йому правильно паркуватись, як взагалі, ну, будь-що робити, то згадайте собі це відео і, типу, якби подумайте, може, він же в мене дорослий і сам може вирішити, яким шампунем йому мити голову, або яким милом митися, або просто довіртесь йому, хай він сам вирішить, коли за комуналку треба заплатити, чи там, я не знаю. Просто покладіться на свого чоловіка і побачите, що все буде добре. Я розумію, що прям пацани схильні до всяких там, знаєте, от завтикав, забув, це таке, бо на голові багато висить. А ще коли ви постійно говорите, що як, то взагалі можна забути все на світі. Тому трошки чуть-чуть, якби, оп, притримайте і якби все мало би бути добре. Дякую за увагу, вибачаюсь, якщо щось не так сказав. Хоча, походу, все не так сказав. Ну, одним словом. Є надія, є якась в мене остання надія, що, можливо, я буду почутий, пацани. Якщо що, розпространяємо, <laughs> помагаємо, переконуємо, працюємо в тому напрямку і, можливо, колись в один день ми станемо якби незалежною одиницею в своїй сім'ї, розумієте? І нам навіть довірять там, я не знаю, час, коли ми самі рішимо, коли потрібно викинути мусор. Прикиньте? Без нагадувань, просто от вони будуть дивитися на той мусор, а будуть мовчати, бо вони будуть нам довіряти. Ми ж мужики, ми мужчини, ми знаємо краще, коли викидати цей мусор, а коли ні. І не потрібно нам нагадувати, ми самі це вирішимо. Дайте нам це рішити самим. Дайте нам відчути себе мужиками. Ладно, я говорю про себе, зайка, дай мені відчути себе мужиком. Не нагадуй мені, коли викидати мусор, я тебе прошу, хоча б один раз, дай мені це зробити самому. І ти переконаєшся, я це зроблю. Я це зроблю сам, я не забуду. Воно там не заваняється, все буде окей. Не переживай, я його винесу, обов'язково. Навіть якщо ти не будеш мені нагадувати, я його все одно винесу рано чи пізно. Дай це зробити, будь ласка. Ну, а так, типа, дівчата, ми вас любимо.